Балістика на Київ, атака на Одесу, обстріл Волині і артилерія по Дніпропетровщині. Про наслідки обстрілів і чому світла стало ще менше, дивіться у сюжеті Р Б К Україна. Ввечері восьмого грудня росіяни вдарили по Київській області одразу шістьма балістичними ракетами. Удар був увечері в вихідний день. Через загрозу балістики кияни заховалися у метро і в підземних переходах. У підсумку всю балістику росіяни спрямували на Васильків, де повідомляли про вибухи. Про те, куди влучили ракети і які наслідки, невідомо. А вже вночі Росія завдала ударів по інших містах, причому ракетами не обмежилась. В ніч на дев'яте лютого російські війська атакували Дніпропетровську область дронами і артилерією. Як повідомив голова Дніпропетровської О В А Олександр Ганжа, у Синельниковському районі через атаку Б П Л А постраждало дев'ятеро людей, серед них тринадцятирічна дівчинка. Усіх поранених госпіталізували. А ось артилерією росіяни били по Нікопольщині. Під обстріл потрапили районний центр, Марганецька та Червоногригорівська громади. За попередніми даними, обійшлося без жертв. В Богодухові, що на Харківщині, сталася трагедія. Російський дрон вщент зруйнував будинок і вбив двох людей – жінку та її десятирічного сина. Їхні тіла знайшли під уламками будинку. Рятувальники одразу прибули на місце, але масштаби руйнувань були катастрофічними. Стіни будинку склалися миттєво, поховавши під собою людей. Від росіян всю ніч потерпала і Одеса, та сама Одеса, яку російська пропаганда так любить називати «исконно русским городом». Вночі російські війська застосували ударні безпілотники по місту. Під удар потрапили житлові квартали. Внаслідок атаки пошкоджені приватні будинки і об'єкти комунальної інфраструктури. Також місцева влада повідомила про пошкодження газопроводу. Пізніше стало відомо, що внаслідок атаки є загиблий. І вже ближче до ранку росіяни атакували енергетичну інфраструктуру на Волині, вдаривши по місту Нововолинське, яке знаходиться в п'яти кілометрах від кордону з Польщею.
Ворог завдав чергового удару по високовольтній підстанції. Є значні пошкодження, підстанція не працює. На місці вибухів працює Де Ес Ен Ес і всі відповідні служби.
Зранку біля вісімдесяти тисяч абонентів громади і прилеглих населених пунктів залишилися без світла. Критичну інфраструктуру заживили від генераторів, на деяких котельнях також перейшли на автономне живлення. Через атаку в частині областей знову ввели аварійні відключення, про що повідомили в Укренерго. Поза плановими графіками залишились люди у Харківській, Сумській та Дніпропетровській областях. Ось така загалом ситуація на початок тижня. Під кінець морозів росіяни намагаються істерично позбавити нас навіть тих кількох годин світла, що є сьогодні, що, нагадаємо, аж ніяк не впливає на фронт. А поки ці генії військової справи роблять такі безглузді речі, ми розповідаємо вам все найцікавіше. Тож підписуйтесь на Р Б К Україна і будьте в курсі.